Так, народ, сьогодні ми поговоримо про різці. Роблю я отакі деталі прості, в принципі, різьба, шестигранник під ключ, отвір, в отворі канавка під стопор, не стопорне кільце, а резиновий ущільнювач, прокладку, кілечко таке. І отут виточка, ну, стружка таке. Ну і є люди, які кажуть, що напайних різців і швидкорізу їм не треба, того що їх треба заточувати. Ну, я їм розкажу так. Оці різці я сам маю отакі, з змінними пластинками отакі. Да, вони шикарні, вони шикарні, зручно, пластинку відкрутив, поміняв і поїхав далі. Але є одне але. Того, що вони не заточені під спецроботи. От такі канавки, мені треба там, наприклад, три канавки. І спеціальний канавочний різець, як я можу їх більше ніколи в житті не робити. Треба замовляти, він дорого коштує, чекати на нього. Не так діло в грошах, як в часі. А самокал всякий, це дуже зручно. От 5 минут на наждаку, і в нас канавочний різець внутрішній готовий. От, ще в мене є такий різець, теж канавочку внутрішню робити. Прекрасно з брусочка виточується, працює. Гарна затиловочка. От такі брусочки. Ще отакі різці роблю сам. От такий самий канавочний. Так що, народ, не думайте, що якщо ви купите трошки різців з змінними пластинами, що вони вирішать ваші всі задачі. Більшість, та, вирішать, але будуть попадатись нестандартні роботи, треба буде якихось фасонних різців, канавочних, так що зразу практикуйте, вчіться заточувати інструмент, бо без цього, ну, ніяк. Я вам покажу, от в мене коробочка. Тут всякі куски самокала, які мене завжди виручають. Отакі є фасонні, тут канавочний маленький, тут він фасонний з радіуском, тут ще фасонний. От. Фасонні. Так що ось для шківів різець. Так що вчіться, вчіться заточувати інструмент, бо без цього ніяк. От такі різці прорізні. Бо рано чи пізно вам пригодиться. Бачите на барахолках за недорого таке добро, збирайте, бо воно рано чи пізно вистрелить.